Я вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні 5 лютого 2025 року. І з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Сьогодні буде незвична програма. Я хочу вам презентувати торгову марку «Ларіс». У стародавніх римлян лари – це були боги домашнього вогнища і покровителі сім'ї. Отож, ми поговоримо про цю торгову марку і її засновника Тарасова Геннадія Михайловича. Сьогодні ми будемо презентувати наше національне виробництво по широкому асортименту і продається металопродукція, а основна ізюминка цього українського заводу, який розташований в Вінницькій області, село Калинівка. І воно є одне із провідних виробництв як металопрокату, так і якраз це і є те, що відомо уже в усьому світі. Це сушилки, як їх називають в народі, а взагалі рушнико-сушарки. Рушнико-сушарки. Ви знаєте, я дивлюся на сайт цієї компанії, до речі, я вам його презентую. І є вони як водяні, так і електричні, є такі, які комбіновані, і водяні, і електричні разом. Коли в сезон є вода горяча, а буває таке, що відключається вода, то включається електротен, нагріває ці рушникосушарки. Бачите, мені дуже важко це ще вимовити, але давайте я так по-народному буду. Сушилки їх називають. Взагалі, історія цього заводу, вона З 92-го року. І в далекому, вже на другий рік після незалежності України, Геннадій Тарасов взагалі був тоді ще ветеринаром і працював на одному з сільськогосподарських підприємств Сумської області. Ну, так сталося, що він переїхав до Вінниці, тому що так ліквідація цього відбулася підприємства, і вже він працював зварювальником, слюсарем на Вінницькому будівельно-монтажному управлінні. І йому здавалося, що так життя і буде йти. Але, знаєте, доля та Боже провидіння зробило свою роботу, і Геннадій Михайлович, він зробив перший свій змійовик. А це сталося в 1994 році. І вже в 98-му році відкрився цех. І по мірі вдосконалення технологій розвивався виробничий комплекс майбутнього підприємства. Знаєте, в 2002 році компанія «Ларіс» придбала частину території Калинівського машинобудівного заводу. Відбувся ремонт приміщень, обладнання. І вже в 2010 році, набравши високий темп, у компанії не залишилося права знизити планку. І з 10 по 17 рік регулярно проводилася модернізація заводу. Штат працівників Ларіса збільшився у 20 разів, з 10 до як більше як 200. І ви знаєте, вже відсвяткувавши в 17 році 25-річчя своє, а в цьому році це вже 33 роки з моменту заснування цього заводу, я хочу зазначити, що Геннадій Тарасов, він не змінився. Він став далі шукати нові технології, він вдосконалює свою продукцію. І я, побувавши на цьому заводі, з обставин, які мене привели, тому що у мене один із моїх клієнтів, яким ми займаємося по Вінниці, якраз є представником цього заводу в Польщі. І він повідомив, що Геннадію Михайловичу потрібна правова допомога в одному із проблемних питань. Таким чином ми стали знайомі. Але подивився на завод, я вирішив, що потрібно розказати це широкому загалу нашого каналу і тих, хто нас дивиться. Я хочу представити людину, яка є не просто патріотом, а мене це вразило, він майже більшу частину своїх прибутків віддає сьогодні, в цей військовий час, віддає нашій армії. І це, знаєте, дуже почесно для нього, як для людини, а взагалі ми всі працюємо на перемогу. І я хотів би, щоб таких підприємств в Україні було не 10, не 100, а тисячі. І щоб вони були успішними. І це приклад заводу «Ларіс» повинні ми розповсюджувати, тому що так, як працює сам Геннадій Тарасов та його співробітники, партнери, це є прикладом ефективного менеджменту. І люди, які мають справу з цим заводом, вони задоволені, тому що продукція високої якості. І це все дає підстави вважати, що це одне із провідних підприємств в Україні. Я хочу далі вам запропонувати відео, яке було раніше представлено на YouTube-каналі, але сьогодні ми показуємо цей завод і його засновника Тарасова Геннадія Михайловича у повному обсязі. І з своєї сторони я хочу побажати всьому колективу, особисто Геннадію Михайловичу, щоб ви не втрачали темп, Працювали на нашу державу, платили найвищі податки та робили успішними як себе, так і своїх побратимів, які з вами працюють. І також показували приклад усьому світу. Мене дуже порадувало, як розказував Геннадій Михайлович, коли до нього приїхали німці, а взагалі завод використовує станки німецькі і лазерні, і ви побачите відео, яке я знімав, то вони були шоковані, що в Україні може бути таке європейське підприємство. Ви знаєте, непримітна проходна. Я взагалі таку думку висловлюю, що дійсно, коли там, знаєте, губки накрасити, показати себе з зовнішньої сторони, то люди будуть, знаєте, заздрити, зазіхати. А так воно в ряд іде інших підприємств, а внутрі і просто попадаєш в Європу. Отож, давайте переглянемо це відео та я продовжу свою розповідь. Шліфувальні полірувальні лінії. Ага. Ото готові изделия, да, вже йдуть?
Це заготовки.
Ага. А де ви берете метал?
Тайвань.
Тайвань?
Написано Made in Taiwan.
Ага. Зрозуміло. А наші все, да?
У нас немає.
Нержавейки нема.
Давно вже немає.
А що зробити, щоб була нержавейка?
Це фрезерний центр.
Нас немає.
Ну, по-перше, металургія тяжола в трьох країн світу. Це Китай, Тайвань і Індія. Все остальне ми переробляємо її.
А у нас не можна це робити?
І не потрібно нам робити.
Не потрібно?
Хай вони займаються, бо там труби діаметр 100 метрів.
Ага.
Оце гудвейські станки у нас.
Діаметром 100 метрів. Діаметром 100 метрів.
Да. Труби, які з димом йдуть, де металургічні комбінати.
Ага. Я зрозумів.
Нам не потрібно.
Доброго дня.
Це тайванські лінії. Тобто це в нас ці труборези автоматичні, то ще один лазер, це фрезеровочний ще один.
Угу.
І ось ці всі трубогіби, це всі наше виробництво.
Угу.
Ой. Доброго дня. О, оце продукція вже знайома.
Да, це нержавійка полірована. Добрий день. Оце в нас вироби на Англію йдуть. Можна навіть глянути.
Ага. Це просто
Компанія Рейна.
інші розміри.
Так.
Ну да, у них.
Тут багато що це.
А це.
Це маленькі, це економ варіанти. Є як дорогі, так і дешеві. Ми запустили стульчики дуже гарні в роботу.
Угу. А для чого вони? А?
Мебель.
Мебель.
Да. Це у нас контактна сварка.
Угу.
Кожний полотенцесушитель йде під лазером. А де в нас маркірований є вже? Хоч один маркірований є? А там хто ні?
Ні, тут ще не
То ще ні, да? Ну, принеси там. Кожний полотенцесушитель маркирується, і ми знаємо, коли виробляла, яка зміна і куди він пішов.
Угу.
Якщо, не дай Бог, кажуть, брак, і це ваше, ми доказуємо, що це не... А якщо наше, то ми цілуємо ручку і віддаємо новеньке. 50 років гарантії даємо.
Геннадій Іванович, можна два слова сказати? Скажіть, будь ласка, я є автором програми «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Якщо ви дозволите, цей матеріал я сьогодні поставлю в YouTube каналі і зробимо для вас, я би сказав, не рекламу, а зробимо так, щоб вас знали в світі.
Можливо, так.
Для того, щоб вашу продукцію, ну, я маю на увазі, щоб вашу продукцію могли побачити з перших, тому що сайт – це одне, а коли вживу, оце зовсім інша робота, розумієте?
Нас і так знають. Живу це друге, да.
То ваша продукція йде в скільки країн світу?
Ну, вся Україна це розуміється, вся Європа починає від Польщі, закінчується верхніми странами і закінчується нижніми.
Угу.
Всі страни постсовєтського Союзу, Молдавія, Грузія, Арменія, Казахстан.
Угу. І перелік продукції на сайті можна побачити, да, зрозуміло. Ну, це сушилки, да.
Да. Кожна продукція ще в нас, ми маркируємо їх і показуємо, який номер.
Угу.
От, і ми захищаємо наш продукт від підробки.
Угу, зрозуміло. Тобто у вас своя торгова марка Ларіс.
Так. Так.
Да, зрозуміло. А скільки заводу років?
Ну, фірмі вже около 30 років. Офіційно заводу 2022, це виходить у нас 22 роки.
22 роки.
А взагалі з Вінниці починається, то вже 20, 8. Бо тому що в Вінниці перший завод.
28 років. А торгова марка скільки існує?
23 роки.
23 роки.
Да.
Зареєстрована в Україні?
А є ФОП Тарасов?
Зареєстрована в Україні.
ФОП Тарасов вже 27 років.
27 років. Зрозуміло. І питання контрольне. Ви армії допомагаєте?
Неймовірно допомагає.
Дай Боже вам здоров'я. Дай Боже. Не буду вас далі запитувати, тому що все зрозуміло. Я хочу вам побажати щастя, здоров'я, любові.
Всі разом до перемоги. Дякую.
Дай Боже. Електричний цех. Електричний цех.
Да.
Підключається
Тут перевірка в нас іде напруги 1500 вольт, щоб не було.
Вони називаються радіатори.
Ні, це рушникосушарка.
Угу.
Радіатори це вода йде. А це йдуть електричні і водяні, тільки тобто сушарки для ванних кімнат.
Да. Електричні. Ага. Зрозуміло. Тобто у вас виключно електро.
Ні, водяні теж.
Ні? Водні теж є.
Внизу водяні були внизу.
Це були водяні,
Внизу. Угу.
а це на електрику.
Добрий день, хлопці. Значить, у нас такі стенди спеціальні. Клієнту, коли він купив, воно вивітрюється в воздух, і він получає вже...
Угу. Угу. Угу.
Буває таке, що купиш утюг, а він воняє. Для цього, щоб не було, він має клієнт.
Ну так, да. Зрозуміло.
Незрозуміло, непонятно, що він воняє. Може він поломаний.
Угу.
Ну такого не має бути.
Клас. Да.
Саша, розкажи, будь ласка, людині, скільки ти вже років працюєш?
Доброго дня. Мене звати Сергій, я є автором програми «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським на YouTube-каналі. У мене Крижанівський лайв, да, дуже приємно.
Дуже приємно.
Як вас звати?
Олександр.
Олександр. Чим ви займаєтесь, яка у вас професія?
Затяжка, затяжка.
І ви по посаді, яка у вас посада?
Полотенцесушитель. Складальник деталей та вироби.
Ага, зрозуміло. Тобто зараз ви робите електричне.
Електричне.
Сушарка.
Електросушарку.
Зрозуміло. А які далі виходять тільки в одному вигляді чи багато їх найменувань?
Ми вже що? Вже потеряли рахунок, які
Потерялися в счеті.
Ага, зрозуміло.
стільки моделі. Нові, все, пішло вперед, все набагато.
Зрозуміло.
Скільки років працюєш?
Вже 20 років.
Ви довольні роботою?
Задоволений.
Да. А скажіть, будь ласка, на пенсії ви чи ще на пенсії?
Я на пенсії. Я пенсіонер.
А пенсійний фонд знає, що ви працюєте?
Ну, а як же?
Знає, да?
А зараз все офіційно.
Офіційно працюєш?
І дають їм, мабуть, менше пенсії?
Ну, пенсія курам на сміх.
Курам на сміх, зрозуміло. На пенсію не проживеш.
Ви не бачите, які ціни.
Ну, дай Боже вам здоров'я і щоб ваші дітки гордилися своїм дідом, батьком.
Дякую, дякую.
Як починається наш день? Займаємось спортом, снідаємо, поспішаємо на роботу чи просто мріємо, смакуючи запашну каву. Кожну хвилину ми думаємо про вас, щоб ранковий настрій був чудовим. Затишок, тепло та комфорт у ванній кімнаті – це те, чого ми прагнемо, створюючи високоякісні та стильні рушникосушарки. Ларіс – це провідна українська компанія з виробництва рушникосушарок та дизайн радіаторів з 27-річним досвідом. Одне з найбільших підприємств України цього напрямку. Потужне сучасне виробництво з інноваційним обладнанням та висококваліфікованою командою. Ці та інші якості забезпечили довіру до імені компанії оптових і роздрібних покупців, будівельних організацій та дизайн-студій. Для виготовлення продукції використовується нержавіюча сталь високої якості марки AISI 304 від кращих світових виробників. Наявність власних складських запасів нержавіючого металопрокату понад 1000 тонн забезпечує безперервне виробництво та надійність поставок. Більше 20 років компанія «Ларіс» займається реалізацією нержавіючого металопрокату, нержавіючі труби, листи та полоси, круги, кутники та відводи, а також алюмінієві листи. Наша продукція користується широким попитом у всіх регіонах України. Крім того, експортується в такі країни, як Білорусь, Молдова, Азербайджан, Грузія, Казахстан, Вірменія, Естонія та інші країни СНД, також у Польщу, Великобританію і Канаду. Модельний ряд рушникосушарок налічує понад 400 типорозмірів різноманітних форм, дизайну та типів підключення. Технологія виготовлення і якість відпрацьовані за 27 років бездоганної роботи на ринку рушникосушарок. Виробництво «Ларіс» найкращим чином поєднує високотехнологічні автоматизовані процеси з майстерністю досвідченого і компетентного персоналу. Наше виробництво здатне оперативно переорієнтуватися на випуск необхідної споживачеві продукції. Суттєвою перевагою водяних рушникосушарок і дизайн радіаторів «Ларіс» з нержавіючої сталі є те, що вони виготовляються з труби товщиною 2 мм. Така труба максимально пристосована для використання у найсуворіших умовах водопостачання. Також в асортименті компанії є фарбовані електричні рушникосушарки серії «Зебра» з нанесенням високоякісної порошкової фарби. Після виготовлення всі рушникосушарки проходять перевірку якості та герметичності, тестуються тиском і нагріванням. Вся продукція «Ларіс» маркується фірмовим знаком для захисту від підробок.
За останні роки компанія здійснила прорив у збільшенні асортименту та обсягу продукції. На складах компанії завжди в наявності продукція в повному асортименті та в потрібній кількості. Окремим напрямком компанії «Ларіс» є виготовлення металоконструкцій з нержавіючої сталі, поручні та перила різних конфігурацій, поручні для людей з інвалідністю, вироби для банних комплексів та басейнів, трапи, полиці для ванної, велопарковки, лавки, огорожі та інші вироби для благоустрою. Успіх підприємства стає можливим завдяки команді професіоналів. На виробництві створені максимально комфортні умови для роботи. На території виробництва побудований тенісний корт, тренажерний зал та ігрова зала для настільного тенісу. Компанія має власний автопарк, який включає нові автомобілі різної вантажопідйомності. Автопарк компанії «Ларіс» обслуговується на власній СТО. Автосервіс має повний спектр обладнання для діагностики та ремонту легкових та вантажних автомобілів. Багаторічний досвід роботи на ринку, репутація, стабільне зростання виробництва – це основа, на якій впевнено стоїть і розвивається фірма «Ларіс». «Ларіс» – це якість, перевірена часом.
Отож, ми сьогодні познайомилися з виробництвом торгової марки «Ларіс», яке знаходиться в Вінницькій області, і воно має декілька напрямків, як виготовлення сушилок, як я їх називаю, бачите, коротко. І також великий асортимент пропонується металопрокату, а це і алюмінієві листи, і нержавіючі труби, і нержавіючий круг, нержавіючий шестигранник, квадрати, кутники, відводи, нержавіючі полоса. Тобто великий асортимент продукції, яка дійсно дає можливість вибирати тим, хто має потреби. І також цей завод представлений в Києві, є свій магазин, цей завод має свою автостанцію технічну і ремонтує автомобілі. І я гадаю, що це підприємство буде і надалі розвиватися. І завершуючи таку екскурсію по Вінниччині, я хочу зазначити, що я горжуся тим, що у нас є такі підприємства, наші національні українські виробники. І я хочу тільки їм побажати щастя, здоров'я.